Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Получили кілограмову ікорочку. Так, в першу очередь хочу вам сказати, не рівняйте мене з великими торговими магазинами. Не рівняйте мене ні з ким. Ми не беремо тонну, не беремо дві. І працюю, ви розумієте, да? Тому що починаєте зараз читати. Там така ціна, там така. Дівчатки, мої мальчики. Ви знаєте, оптові магазини ціна одна, розничні магазини ціна друга. Коли ви берете тонну 2-3, можна, ви знаєте, на об'ємі через... Ну, ви хто в мене трудяшки, умняшки, вони розуміють. Хто не розуміє, не пишіть нісенітниці. Ні, ну писати, звісно, треба, тому що ви розумієте, якщо взагалі нічого не писати, ви про мене забудьте. Я і так знаменитість на все. У мене закінчується одне, починається друге. Но саме головне, що я є одна, єдина, неповторима. Ви знаєте, можна украсти в цьому житті все. Перекопірувати, но ніхто ніколи в житті не вкраде мої мозги. Нікогда. Тому що Світулька одна, єдина. І мама моя сказала, що я сама красива дочка і розумна в мире. Вчили ікру, кита, крупна кита, производство Аляска. Вона йде по кілограму. Вона йде кілограмова банка. Значить, дивіться. Ціну казати чи не треба?
Кажи.
Я не скажу.
Не скажеш?
Людині, коли потрібна ікра, вона сама напише у вайбері. Саме головне замовлення на вайбер. А ти зараз представляєш, як будуть говорити? Поїхала в метро, купила. Мені інтересно, в метро є кілограмова ікра чи нема? А?
Я не знаю. Щас напишуть.
Нема? Зараз напишу. Напишіть, да, обов'язково напишіть. Ви знаєте, саме головне, мені тако приємно, що ви мені рівняєте до метро, тому що метро дійсно крутий обалденний магазин. Я там, ну як... А, кстати, мене питали за помідори, за огірки в собственному соку. Якщо ви не знаєте, що є огірочки в собственному соку, то вони є. Вони є і в томаті, і в соку, і кабачки так само є. Дівчатки, мої мальчики, є. Ви поїдьте у метро, у метро є абсолютно все. Ви, головне, зайдіть. Там можна зайти і 3 дня ходити, один одного шукати. Ви розумієте мене, да? Так що, ви знаєте, я прям горжусь тим, що ви мене прямо тако до метро оптовим покупателем зробили, ви знаєте. От прямо горжусь. Бо це дійсно крутий магазин. Ви знаєте, кожен магазин, він крутий по-своєму. Метро, Копійка, Таврія, Сільпо. Кожний магазин, він крутий, багатий по-своєму, як і наш багатий, прекрасний Привоз. І рівняти ціну між метро і між мною – це абсурд. Це абсурд. Метро бере 20 тонн, а Світулечка бере 20 коробок. Ну, трошки сравнення, ну тако, да, воно трошки є, да, ну є. Ну. Ні, ну дякувати вам, ви знаєте, я думаю, що і метро розпродалося, і я розпродалася, тому що було людям цікаво піти в метро, і було людям цікаво прийти до мене, ви розумієте, да? Ще раз хочу сказати, дивіться, ікра може бути в ціні 200, 300, 500, 700, 1000, 2, де. Даже я знаю міста, де ікра є по 10 тисяч, по 10, не на привозі, не на привозі. Я не знаю, на привозі ціни, але я цим не цікавлюсь, мені це не інтересно, чесно. У мене є моя ціна, у мене є моя ікра. Знаєш, що я ніколи не цікавлюсь ценами. У нас теж є дівчатки, торгують, от, де свіжа рибка, там є 2, 3, 4 лоточка з ікрою і з рибкою.
Рибний ряд у нас є тетя Соня, ви знаєте, заходьте, там ікра на кожній полочці. У кожного хазяїна своя ціна, у кожного хазяїна своя ікра. Ні в коїм случаї не треба говорити, там хуже, а у мене лучше. Ні, вона не хуже. У кожного поставщика все. Ви знаєте, в кожної хазяйки все своє саме лучше. От і у мене. Для мене мій товар саме лучший. Для дівчаток саме лучший там, для мальчиків саме лучший там. А ваше право де взяти? Якщо у мене дорого, поїдьте в метро. Якщо вам не нравится, поїдьте в другий магазин. Я нікого до себе не притягую. Люди просто йдуть до Світульки, тому що у Світульки, дивіться, ось тако. Муа-муа-муа. І корочка, вона з любов'ю. Я не зійшла з ума, ні. Я просто дуже люблю свій товар, я дуже люблю свою роботу, і я ціную свою роботу, тому що у мене дійсно якісний товар. І ви розумієте, да? Я вже вам вкратце розказала, так що, ну, ні, ну, звісно, ну, люди, ну, поговорити це святое. Дивіться, я взяла небагато, взяла на пробу. Це ікра Аляска, вона йде по кілограму, вона йде сама крупна ікра, яка вона є. Дивіться, Леся, іди до мене ближче. Дивіться, вона от такого йде. Вона, ви знаєте, вона приходить заморожена. Дивіться, це Аляска, дивіться, бубочка від бубочки. Я просто не хочу ковиряти, тому що вона ще не вся оттаяла. Вона не вся оттаяла. Вона ще, бачите, тут трошки підморожена. Зараз я просто чого її сюди виставила, я хочу вам її показати, тому що ікру, ну, я завжди її показую, ну, я не можу вам її не показувати, не про неї не розказувати. Дивіться, ціна її 7 тисяч за кілограм. Я говорю вам, це ціна її 7 тисяч за кілограм. Значить, шоколадна мармеладна ікорочка, вона так, вона у нас іде, дивіться, шоколадна мармеладна, вона от, ну, вона в нас от в холодильничку з тої сторони, дивіться, Лесь, вона 800 гривень за 100 грам. Дивіться, горбушка в нас 700 гривень за 100 грам. Кстати, ви питали мене, чий у нас краб, краб у нас Норвегія, краб норвежський, бо дівчинка питала, чий краб, краб Норвегія. Вона, дивіться, вона сьогодні теж прийшла, ціна її 700 гривень за 100 грам. Так само, як і ця ікорочка, 700 гривень за 100 грам. Дивіться, ікра, значить, приходить горбушка в таких баночках. Вона приходить в баночки, вона приходить закрита і вона дуже вкусна. Вся ікра йде мало-мало сольна, вона приходить запечатана, закрита. Зараз Танюшка, бо Костік пішов на склад, сьогодні, ви знаєте, п'ятниця, і ми по п'ятницям возимо продукти в храм. Ой, Танюшка, ти вже йдеш, давай, давай. Давай кипяточок мені, зараз ми будемо провірити, бо тут так кипяточок є. Дякую, Танюшка, тобі дякую. Так, дивіться, значить так, я беру, та Лесь, іди до мене ближче. Я беру от ікорочку, от з краю, вона, дивіться, вона ось, головне, щоб вона хорошо, бачите, правильно її оттайка, щоб була. Дивіться, от, ми її відкриваємо, і от вам, дивіться, як вона біліє, бубочка від бубочки. От вам ікорка. Лесь, покажи, дивіться, дивіться, вона саме головне. Я вам зараз візьму паличку, покажу, вона сухенька, вона вкусненька. Дивіться, дівчатки мої, ось дивіться. Я просто не хочу її ковиряти, тому що це немаловажно, вона должна правильно таяти. Значить, ми там сняли, я її накрию. Дивіться, ми її ставимо в обичний холодильник, і вона 2-3 дня должна просто постояти, оттаяти. Ще раз вам хочу сказати, мої дорогенькі, якщо вам не подобається моя ціна, моя ікра, ви пойміть. Да, я зробила вам, пожалуйста, і вам спасибо, і вам, пожалуйста, 500 гривень.
Дивіться, якщо вам не подобається продукція, товар, ви можете піти в будь-якому випадку взяти в друге місце.
Ох и Света, все успевает.
<laughs> Да.
Сними меня, я из Днепропетровска, привет. К Свете приехал.
Да,
Самая лучшая женщина, самая позитивная женщина, настоящая одесситка.
Спасибо вам велике. Спасибо. Ви знаєте, ваша підтримка, вона дуже дорогого стоїть, тому що, як ви кажете, скільки хейту, скільки обіжають.
Конечно.
Ви знаєте, мільйон людей, мільйон мнений. І саме головне, я на них не обіжаюсь. Хай висказують свої бізнес. Але буває такі, говорять нісенітниці, і саме друге обидно, що мої підписники в це вірять, що в мене є фейкові странички. Оце більше всього обидно.
Свет, если бы это было мнение, это не мнение, это какая-то зависть черная, понимаешь? Сделать гадость и потом обсуждать вот это вот. А люди очень злые сейчас, война же все-таки. Но это не значит, что нужно уничтожать человека за то, что он...
Конечно, конечно. Що він працює.
Разная закупка, разный доллар скачет, как я не знаю что. Они,
Ну, це ми, да, я це ж кожен раз говорю, але говорю, знаєте, якщо вам не подобається в мене, то, боже, так підіть в будь-який магазин,
люди, которые работают, они так не думают, понимаешь или нет? Это те, которые без денег, скажем так.
Да. Вам спасибо за вашу підтримку.
Спасибо.
Приходьте, вам удачі.
Счастливо. Счастливо.
Удачі, да. Ваша підтримка, вона вообще очень дорогого стоїть, чесно, тому що завдяки вашій підтримці, я вже вам казала, дівчатки, мальчики, я не можу кожному нравитися, і я не хочу це говорити мільйон раз, чесно. Ну, от, допустим, як на мене, мені якщо щось не нравиться, то я перелистую, я взагалі не дивлюся, я взагалі не дивлюся. Так, ладно, про мене, хорош про мене, я і так, ха, у мене чути, ну, в будь-якому случае, якщо в мене щось десь не буде, то буде десь щось, ви ж розумієте. Так що, мої хорошенькі, і корочка в нас є, товарчик у нас є. Зараз ми перевертаємо камеру, потім Леся, йдемо дивитися нашу малосу, покажу вам. Ми вчора зробили 10 ящиків рибульки. Перша рибулечка, Леся, іди до мене. Так вона ось, так, це трошки лящика, це сюди. Дивіться, трошки є лящика ще. Кстати, у нас лящика остався один ящик і поки його не буде. Тому що там, де ми брали, її поки ляща немає, а в другому місці я не хочу брати. Я люблю працювати з одним поставщиком, тому що я знаю, що я беру, жалоб нема. Так само ікра, так само все. Ви знаєте, що багато є фірм, багато де можна все взяти, на весь товар є документи, це теж немаловажно. І малосолки ми робимо завжди дуже багато, тому що, ви знаєте, малосолка, вона в нас дійсно дуже вкусна. Солимо ми її обичним способом. Але ви знаєте, ну кожна хазяйка солить по-своєму. Ну от багато хто каже, там той водку додає, той то. Ми нічого не додаємо. Дивіться, просто робиться філейка, перелажується рибка, солиться. Саме головне, коли ви її помили, миється вона під проточною водичкою. Отак водичка тече, а ви її ручкою змиваєте. Потім вона ставиться на білий ландезик, на білий подносик, на білу досточку. Ну, не то, що біле, на щось це. І вона хоча б 20 хвилин должна постояти. Вона должна впитати цей сок в себе. Ви розумієте, так? Тому що вона должна бути просто обалденно вкусна. Значить, дивіться, я вже вам казала, як і сьогодні ми робили прогулочку по м'ясі, ціна на рибу піднялась на 50 гривень на кілограм. Ми не підняли ні на одну гривню, тому що, ви розумієте, ну, і так зараз ціни не малі. Значить, дивіться, задають вопрос, чому, дивіться, ця темна, ця світла. Розказую, це сьомга, це форель. Разниці практично нема. Но я, якщо чесно, люблю працювати з сьомгою і форелькою. Я до неї вже привикла. Дивіться, просто форелька, вона більш плотніша.
Ой, сьомочка, вона більш плотніша, форелька, вона більш ніжніша. Одинаково, 850 гривень за кілограм. Значить, ми хорошенькі, ви знаєте, раз, два, три, чотири ландеза в нас є. Рибулька в нас є. Хочу вам сказати, що, ви знаєте, ну, як кожна хазяйка, вона хвалить свій товар. Я завжди свій товар хвалю, тому що, по-перше, воно у нас все вкусно, воно у нас в холодильничку, за всім ми слідимо. Так що, мої любі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776 і більше нікуди. Я вас обіймаю, цілюваю і I love you. Да, я вже навчилася, Лесь, правильно я роблю? А це руки так должны бути таку вверху, да? Ага, ви поняли, да, що?
Ну, хочеш, пальці склади.
Пальці, а куди ж скласти?
Не буде видно.
Таку? О!
О!
О, я роблю по-новому.